Так, у мене проблема з ноутбуком, не працює клавіатура, коли він включений. Зараз покажу і покажу, як його зробити. Після оновлення Windows не працює. Можна тільки його виключити або вводити пароль через спеціальні можливості екрану клавіатури. Так, виключаємо. Включаємо, нажимаємо еф три. Щось не вийшло. У кожного може бути по-другому, може бути і на Tab, може на Escape. Пробуємо еф чотири. О, запускається. У BIOS клавіатура працює. Треба спочатку так перевірити, щоб знати, чи це проблема з драйверами, чи це щось інше. Так, тут теж не працює зовсім. Вибираємо дополнительні варіанти встановлення, поиск неисправностей, дополнительные параметры и удалить недавно установленные обновления компонентов или неисправности из Windows. Вот последнее обновление. Не знаю, що це за обновлення, але постійно тільки воно обновляється і перестає клавіатура працювати.
Нажму поки на паузу, бо не знаю, скільки це буде.